Намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Сідайте у зручне положення з прямою спиною, витягуючись за маківкою вверх. Прослідкуйте, щоб ваша голова не виходила вперед, відсуньте трошки голову назад, ніби втягуючи в себе підборіддя, так, щоб ваші вуха залишались на одній лінії з плечима. І круговими рухами назад опустіть плечі. Зберігаючи рівне положення спини, ми прикриваємо очі і переводимо увагу на наше дихання. Усе, що нам зараз потрібно, це просто спостерігати за вдихами і видихами. Поспостерігайте, як із вдихом повітря проходить крізь ваші ніздрі і як з видихом плавно виходить. Як із вдихом піднімається грудна клітина і з видихом плавно опускається. Продовжуйте спостерігати свої вдихи і видихи. Якщо увага на щось переключається, це абсолютно нормально. Просто коли ви це помічаєте, знову повертайте її на дихання. Чудово. І з вдихом піднімаємо руки над головою, витягуємося вверх, очі відкриваємо, погляд на великі пальці рук. І з видихом опускаємо руки через сторони вниз, підборіддя до грудної клітини. І ще раз витягнутися за руками вверх, вдих. Опустити руки через сторони вниз, підборіддя, видих. І ще раз вдих. І видих. Чудово. Збираємо руки в замок за головою. І з вдихом ми штовхаємо грудну клітину вверх, зводимо лопатки. З видихом округлюємось, зводимо лікті, провалюємось назад.
І продовжуємо разом з диханням прогнутися вдих, округлитися видих. Ще 4. З кожним разом розігріваючись, збільшуємо амплітуду. 3, 2, 1. Чудово. Переводимо руки перед собою. Одна рука знизу, інша зверху. Схрещуємо пальці. І провертаємо замок до себе і від себе. 1, 2, 3, 4, 5. Змінюємо сторону. Та, яка була знизу, рука йде наверх. 1, 2, 3, 4, 5. Закінчуємо. Переводимо руки на плечі, робимо кругові рухи назад. 1, 2, 3, 4, 5 і вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Виводимо руки в сторони і провертаємо руки, ніби ми відтискаємо білизну. Одна рука провертається долоню вверх, інша долоню назад. В протилежні сторони продовжуємо руки витягувати і провертати. Збільшуємо мобільність плечового відділу. І ще декілька кругових рухів. Добре, і з видихом закінчуємо. Стряхніть руки, розслабте, стряхніть з них напруження. І, розплітаючи ноги, виводимо їх вперед. Стопи натягнуті на себе. І з цього положення ми підтягуємо праву стопу до себе і з видихом просто опускаємо коліно в сторону, вниз. І змінюємо сторону. Ліва нога до себе і з видихом опускаємо в підлогу вниз. Спина в нас залишається рівною, долоні під плечима. Руками собі не допомагаємо. Просто із видихом опускаємо ногу вниз.
Ще раз на одну сторону і на іншу. Чудово. Випрямляємо ліву ногу, згинаємо праву, вкладаємо стопу до внутрішньої частини стегна. Ліва стопа натягнута на себе, і з вдихом піднімаємо руки над головою, витягуючись, трошки прогинаємось за руками назад, погляд вверх. Вдих. І з видихом нахиляємось до лівої ноги, м'якенько витягуємось. Слідкуйте, щоб корпус у вас був рівно розвернутий вперед. Дихаємо через ніс, подовжуємо вдихи і видихи. Якщо спина округлюється, залишіться повище і опускайтесь за рахунок згинання в тазостегнових суглобах. Залишаючи спину рівною, ми витягуємось вперед і вниз, подовжуючи хребет. Плечі відводимо назад, так щоб шия не затискалася. Видихаючи, відпускаємо напруження і опускаємось ще трошки глибше. І з вдихом піднімаємось, змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу, ліву згинаємо, підтягуючи до себе. Піднімаємо руки над головою, вдих, прогинаємось назад, погляд вверх. І з видихом нахиляємось вниз. Витягуємось, дихаємо. Відпускаємо з видихом напруження, підтягуємо праве коліно. Живіт тягнеться до правого стегна, витягуємось вперед і вниз. Стопу тримаємо натягнутою на себе. І з вдихом піднімаємось вверх. Збираємо ноги і будемо виходити в навасану.
По-перше, ми випрямляємо спину, згинаємо ноги. І перший варіант можна відірвати зігнуті ноги, руки виводимо вперед, а вже повний варіант навасани випрямляємо ноги. Тримаємо 5 циклів дихання. 1, спина рівна. 2, 3, 4 і 5. Молодці, опускаємо ноги, повільно лягаємо на спину, на килимок. Ноги залишаються зігнутими, долоні під плечима, вдих. І з видихом штовхаємо таз вверх, виходячи в напівміст. Руки збираємо в замок. Тримаємо, дихаємо. 1, 2, 3, виштовхуємо таз вище. 4 і 5. З видихом опускаємось. Переводимо праву ногу над лівим коліном, стопа обов'язково натягнута на себе і робимо захват руками під ліве стегно. Підтягуємо ліве коліно до лоба, голову відриваємо і дихаємо, розслаблюємось. Відпускаємо напруження з правої сідниці, якщо воно там виникає. Подовжуємо вдихи і видихи. Ще вдих, видих, вдих і видих. Відпускаємо ноги, змінюємо сторону, опускаємо праву стопу в підлогу, ліва зверху над коліном, стопа натягнута на себе, кут згину коліна 90 градусів. Захват обидвома руками під праву ногу і підтягуємо ногу до лоба. Округлюємось, дихаємо, розслаблюємось. Ліва стопа залишається натягнутою на себе. Ще вдих, видих, вдих. І з видихом опускаємось. Розплітаємо ноги, випрямляємо, підтягуємо праве коліно до лоба, округлюючись, вдих. З видихом скручуємось, коліно відводимо ліворуч, погляд праворуч. Праве плече в нас залишається притиснутим до підлоги, долоні розвернутою вверх.
І вже після того, як притиснули праве плече, потихеньку скручуємось, розслаблюємось. Видихаючи, відпускаємо напруження і ще докручуємось глибше за рахунок розслаблення. М'яко повертаємось, змінюємо сторону, ліве коліно до лоба, округлитися вдих. Скрутка, видих, нога праворуч, погляд ліворуч. Ліва долонь розвернута в стелю. Обличчя розслаблене. М'яко повертаємось і випрямляємо обидві ноги. Обіймаємо себе руками, відриваємо голову, плечі і ніби дістаємо лопатки з-під себе, розкочуючись вправо-вліво. Тепер переводимо руки в замок за голову, зводимо лікті і знову розкочуємось праворуч, ліворуч, ніби витягуючи голову, витягуючи шию. І з видихом лягаємо в шавасану. Залишаємо простір між ногами, між руками і тулубом, розвертаючи долоні вверх. Зробіть повний глибокий вдих. І видих, розслаблюючи обличчя і все тіло. Ви можете залишитися в шавасані подовше. Я вам дякую, що приєдналися сьогодні до цієї практики і чекаю вас завтра на килимках. Намасте!